Ви знаєте, не обійшлася ця доба без того, що горить, палає на Москві. Ну і про цей флешмоб. Давайте на нього подивимося, потім обговоримо трохи. Отак би дивилася, дивилася і ще раз би дивилася. Таке приємне для очей, просто не втомлюєшся. Ну і в чому справа? Дивіться, в Кучково, тобто на Москві. Ну, я просто буду інколи пояснювати, тому що нам треба звикнути до цієї старої нової назви на Росії. Так от, в Кучково знову, кажуть, горять склади. Відповідно, вогонь охопив вже 2000 квадратних метрів території. У будівлі обвалився дах. Намагалися загасити навіть з літака, скидували воду, але щось не пошло. Ну, відповідно, в МНС повідомили, що зі складів встигли евакуюватися 230 осіб. І за попередніми даними, наразі там на території жодних одиниць не знайшли. Ну, вони пишуть, що людей немає. А я думаю, що все ж таки одиниць, тому що людей на Росії не залишилося. Рятувальники гасять пожежу, ну, як можуть, так і гасять, як ми бачимо, і її причина поки що також невідома. Ну, як це невідома? Дослухалися до порад нашого президента Володимира Зеленського і курять там, де ще не попало. Але, як на мене, то просто палять те, що там знаходиться. Або ж там нічого не знаходилось і таким чином хочуть собі вибити якихось страхових виплат, тому що що? Тому що достатки упали на Росії, і це, зокрема, відобразилося і на бюджеті. Зокрема, Росія закінчила бюджет з дефіцитом у минулому році був 3 трильйони 350 мільйонів фублій, повідомили у Мінфіні. Я нагадаю, що це, ну, чи не найбільший дефіцит, який на Росії був. Про профіцит вони вже там забули. І такий річний дефіцит був в історії країни лише один раз в 2020-му. Там було 4 трильйони тоді фублій. А я скажу, що це не востаннє, тому що коли вони почнуть виплачувати Україні репарації, то, відповідно, цей дефіцит буде ще більшим, ще вищим. Тому готуйте гроші, складайте десь в баночки, консервуйте, тому що щоб вам було потім з чого виплачувати. Але не Кучкова єдиним, не Москвою єдиною. Підмосков'я також вирішило долучитися до цього самого запального флешмоба.
Чё-то там отрада, походу, задымила. Чё-то там, походу, горит. Я что-то не помню, чтобы оттуда дым так ушел.
Чё-то там отрада, походу, задымила.
Дымила, что-то, говорит, как-то щось там, значить, було зажигательне. Я так розумію, що вони вже полюбили наше українське бавовнятко і, відповідно, тішаться від того, як воно десь у них там періодично оселяється в тому чи іншому торговельному центрі. Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і я ведуча 24 каналу. І якщо ви знаєте, хто я, якщо ви дивитеся це відео, то ви точно маєте бути підписані на мої соціальні мережі. Лінк на мій телеграм-канал шукайте у підкасті до цього відео, ну і в описі до нього ж.